Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Урочистість внебовзяття Пресвятої Діви Марії своїм корінням сягає V століття і широко поширена в усьому християнському світі. Одночасно слід зазначити, що Новий Завіт ніколи не згадує про останні дні життя, смерті та успіння Пресвятої Богородиці. Не існує її могили, мощей та реліквій. Літургійний культ Пресвятої Богородиці починається від Ефеського собору 431 року, який окреслив догму про її богоматеринство. У творах святих отців до IV століття немає нічого про успіння Богоматері. Лише після IV сторіччя на основі передання церковні письменники починають писати про останні хвилини життя Пресвятої Богородиці. На Заході про це пише святий Григорій Турський, на Сході Єрусалимський патріарх Модест, святий Андрій Критський та святий Іван Дамаскин. Наприкінці VII і з початку VIII сторіч церковні письменники починають звертати увагу не тільки на її чудесне успіння, але й на її вознесіння на небо з тілом та душею. В VI сторіччі цей праздник отримує назву Успіння Пресвятої Богородиці. На Заході під впливом Сходу праздник з'явився дещо пізніше. Його прийняли у Римі за часів папи Сергія І, а з Риму він перейшов до інших країн. Від Першого Ватиканського собору у Римо-католицькій церкві дедалі більше висловлювались побажання, щоби проголосити догмою загальну віру церкви в чудесне успіння і внебовзяття Пречистої Богородиці. Це завдання, узагальнивши думки всіх єпископів католицької церкви, взяв на себе папа Пій XII, який 1 листопада 1950 року урочисто проголосив догмою віри, що непорочна Божа Мати, Приснодіва Марія, сповнивши біг свого земного життя, була взята з тілом і душею до небесної слави. Східне християнство називає цей праздник успінням Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, а західне – внебовзяттям Пресвятої Діви Марії. У 20 країн світу, серед яких і Італія, цей праздник відзначається і на державному рівні. У марійських санктуаріях всього світу збираються тисячі прочан.
У різних країнах світу з празником Внебовзяття пов'язані різноманітні звичаї та традиції. Загально існує традиція в цей день приносити зілля, квіти та перші плоди нового врожаю в дар храмам та каплицям, присвяченим Внебовзяттю. Свято супроводжується урочистими богослужіннями, церковними процесіями та театральними дійствами. У Польщі та багатьох інших європейських країнах цей день часто називають святом Богоматері Зільної, і в храмах посвячують зілля, квіти, снопи пшениці. Квіти та зілля у цей празник посвячують також і в Україні. Як виник цей звичай? Існує передання, що за 3 дні перед Успінням Архангел Гавриїл сповістив Пречистій Діві Марії про її перехід у вічність. Того дня в Єрусалимі зібралися всі апостоли, що проповідували в різних частинах світу. Запізнився лише святий апостол Тома. За душею своєї матері з'явився Ісус Христос у супроводі ангелів і святих, а апостоли під спів гімнів віднесли її тіло до гробу і 3 дні не відходили від нього. На третій день з'явився Тома і бажав попрощатися з Божою Матір'ю. Коли ж гробниця була відкрита, то замість тіла Пресвятої Богородиці апостоли знайшли квіти та похоронні пелени. Тоді вони здогадалися, що не тільки душа, але й тіло Пресвятої Богородиці було взято на небо. На згадку про цю подію в урочистість Внебовзяття після служби Божої посвячують квіти та зілля. Посвячення зілля не означає язичницького поклоніння зіллю. Це один із засобів освячення самої людини. Молитва благословення зілля і квітів на цей день передбачає використання цього зілля, квітів і плодів людьми та тваринами. У ній священик просить Бога, щоб він своїм благословенням вчинив усе це цілющим та щоб воно також охороняло від недуг та всякого зла. Не люди приходять до храму заради зілля, а зілля посвячується у храмах заради людей. Як і в Україні, у південній частині Німеччини в урочистість Внебовзяття посвячують зілля. Вірні приносять до храмів великі декоративні барвисті букети. Вони складаються з цілющих трав кількістю від 7 до 77. Найпоширенішими серед них є звіробій, ромашка, полин, чортополох, валер'яна, лаванда, але також і кріп, м'ята, шавлія та інші запашні рослини.
У центрі букетів, як скіпетр, поміщують дивину, яку називають також коров'як. Збирання цілющих трав проходить дуже урочисто, цілими родинами чи церковними громадами. Складання цих букетів проходить згідно з прадавніми звичаями. Під час обряду посвячення зілля і квітів в піснях оспівують Пречисту Діву як лілею в долині та квітку полів. Посвячене зілля з пошаною зберігають у засушеному вигляді. Є звичай класти його у труну когось з померлих сусідів чи родичів. З незапам'ятних часів Пречиста Діва Марія є небесною покровителькою урожаю фруктів і овочів. Німецьке прислів'я каже, що коли в день внебовзяття світить сонце, то це означає, що Пречиста Діва Марія благословляє небо і землю, флору і фауну, та можна сподіватись щедрого врожаю фруктів і солодкого винограду. В Німеччині свято Внебовзяття започатковує так звану Марійську тридцятку, тобто набоженства, моління і процесійні походи, які відбуваються у храмах, особливо марійських, і тривають 30 днів. Протягом цього часу припадають ще два марійські свята – 8 вересня народження Пресвятої Діви Марії і 12 вересня Пресвятого імені Марії. Благословення зілля і трав підкреслює, що людям потрібна оздоровляюча сила природи. Християнство має багату традицію лікування зіллям та травами. Згадати хоча б святу Гільдегарду Бінгенську, що жила між 1098-1179 роками, черницю, яка не тільки заснувала численні монастирі, але й була визначним богословом, письменницею, проповідницею. Папа Венедикт XVI 2012 року проголосив її вчителем церкви. Велику увагу Гільдегарда приділяла траволікуванню та взагалі натуропатії. До наших днів дійшло біля 2000 її рецептів. Її книжки перевидані багатьма мовами і користуються великою популярністю. В Італії праздник Внебовзяття святкується дуже урочисто, з торжественними процесіями і багатовіковими народними традиціями. Наприклад, у середньовічному містечку Сієні, що в регіоні Тоскана, 16 серпня навколо головної міської площі, засипаної з цієї нагоди піском, відбуваються кінні змагання, що мають назву Паліо де ла Сунта. Костюмовані перегони організовують тут на спогад 1260 року, коли у зв'язку із постійними війнами місто переживало великі лиха. Мешканці віддали себе під покров Пресвятої Богородиці і змогли перемогти у важкій битві за незалежність. Відтоді на честь Пресвятої Богородиці і відбуваються ці кінні перегони, а переможець отримує паліопрапор з оксамитної тканини з вишитим образом Внебовзяття Пресвятої Марії.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!